Друзі, сьогодні поговоримо про те, як зберегти ваших рибок під час тривалого відключення електроенергії. Для комфортного життя ваших улюбленців потрібно забезпечити три умови: це температура, фільтрація та аерація акваріумної води. Найскладніше підтримувати температуру, але потрібно пам'ятати, що більшість акваріумних риб витримує поступове пониження температури. Якщо ж все-таки в цьому є необхідність, можна закутати акваріум ковдрою, використати пляшечки з теплою водою або заздалегідь прогріти приміщення додатковими пристроями, наприклад, обігрівачем або кондиціонером. Для насичення акваріумної води киснем існує велика кількість автономних аераторів. Це можуть бути компресори на батарейках, компресори, які працюють від павербанку, та компресори на акумуляторі. Найпростіший варіант – компресори на батарейках. Працюють вони від ось таких от елементів живлення, але найкраще вони підходять для транспортування риби, оскільки їх вистачає всього на 2-3 години. Кращий варіант – це компресор на USB, який може працювати від павербанку. Такий компресор пропрацює стільки часу, скільки дозволить джерело живлення. Ще один великий плюс – те, що даний компресор абсолютно тихий. Найкращий варіант – це компресор, який працює від акумулятора. У разі вимкнення живлення він продовжить свою роботу. В звичайному режимі він працює до 20 годин. Якщо включити імпульсний режим, час роботи компресора збільшиться до 40 годин. В такому випадку кисень подається імпульсно з перервами. Ось так працює імпульсний режим даного компресора. Також хочеться розглянути ось таку модель. Від попередньої він відрізняється додатковими режимами, і даний компресор можна налаштувати таким чином, що коли в мережі є електрика, він не працює, а як тільки електрика виключається, компресор починає свою роботу, що дуже зручно. А чи можливо забезпечити фільтрацію акваріума при вимкненні електроенергії? І відповідь – так. Для цього скористаємося автономним компресором та аерліфтом. При цьому замість звичайного розпилювача ми підключимо аерліфт до компресора. Виглядає це ось таким чином.
Дана губка виконує функцію фільтруючого матеріалу, і таким чином можна забезпечити не тільки аерацію, але й фільтрацію акваріумної води. Аерліфтні фільтри бувають різного розміру та форми, але загальний принцип роботи у них однаковий. А також невеличкий інформаційний бонус для наших глядачів. Під час відключення світла ми рекомендуємо вимикати фільтр з розетки, і неважливо, це внутрішній фільтр чи зовнішній. Саме бруд, який накопичується на фільтруючих елементах, починає гнити під час відключення світла, і потім при раптовому ввімкненні електрики цей весь бруд потрапить в ваш акваріум і може потруїти рибу. Тому після тривалого відключення електроенергії фільтр необхідно промити перед використанням, особливо якщо він достатньо брудний. Що стосується зовнішнього фільтру, ми рекомендуємо не тільки вимикати його з розетки, але й обов'язково перекривати крани, тому що під дією тиску вода може почати текти з-під прокладки фільтра. Ми рекомендуємо додавати невелику кількість акваріумного кондиціонеру після кожного відключення світла, адже вони дозволяють прибрати токсичні речовини з акваріумної води. Також слід подбати про наявність зворотного клапану на компресорі, адже при вимкненні світла водичка може піти в зворотньому напрямку. Якщо електрики не було більше 6 годин, ми рекомендуємо зробити невелику підміну води 20-30%. Також при тривалих відключеннях світла ми рекомендуємо рибу не кормити, але якщо все-таки потрібно покормити, то використовуйте невелику кількість сухого якісного корму. Таким чином можна забезпечити основні потреби ваших улюбленців та зберегти їм життя на час відключення електроенергії. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, адже попереду ще більше цікавих та корисних відео.